Для останніх обговорень між собою, останніх налаштувань на цей поєдинок, мотиваційних, можливо, якихось подій, які допоможуть їм сьогодні здобути перемогу. Ось така кричалка, якщо ви чули від дівчат з Колосу. І виходять команди, займають свої позиції. Лунає свісток, починається зустріч. Колос розпочинає матч з центра поля. Прямий удар навряд чи тут ми побачимо. Є свисток, скидка. Ось зараз чому б не пробити. Є удар повз ворота. Летить м'яч. Є подача в район дальньої стійки. Удар головою небезпечно. Рикошет від газону і м'яч над поперечкою. Правим флангом Вересу. Подача. Небезпечно. Не знаю, планувала вона так чи не планувала. Бігає Колос, продовжує свою атаку лівим флангом. Дриблінг, обіграш один в один. Напрошується подача. Бачимо її скидка головою, зрізка від воріт. Удар небезпечно поруч з дальньою стійкою. М'яч пролітає. Ще один момент у копілку Колосу. Таки буде заміна. Шостий номер з'явитися на футбольному полі. Христина Масловська. Ось підсилить свою команду. Небезпечний удар під поперечку летів м'яч після пострілу Тетяни Трістан. Тобто вже дві заміни використали дівчата з Вересу. І ось лунає свисток. Розпочинається другий тайм. Верес виходить з центра поля. Їх початок другого тайму. Знову Ірина з м'ячем. Наздоганяє його на самісінькій кромці поля. Пробиває, немає. Все ж таки виправляє свою помилку Світлана Снігур. Є подача майже у ворота. Летів м'яч, добивання 1-0. Забиває Колос Ковалівка. Перший м'яч у нашій зустрічі. Після кутового, після розіграшу кутового на добиванні. Виявилися вони швидше за своїх опоненток. І на 24-й хвилині другого тайму ми побачили з вами перший м'яч у цьому поєдинку. Колос і вже, в принципі, там завадити цьому удару або відбити його майже неважливо. Ще один удар і другий м'яч одразу за першим влітає у ворота Світлани Снігур. Ось так дівчата з Колосу вибухають і за декілька хвилин роблять різницю на табло. І роблять її вже Подвійною 2-0 стає рахунок на 25-й хвилині по перерві. Яна Сербук відзначається в цьому епізоді. Відклеїлася вона від захисниці і пробила повз голкіпера. Нагод Вересу рахунок змінити. Подача. Підвисає м'яч в повітрі, удар головою, захисниця підстраховує зараз голкіпера. Вбиває м'яч вперед. Боротьба на другому поверсі. Лунає фінальний свисток, а він сигналізує про перемогу Колос з Ковалівки із рахунком 2-0 у 1/4 фіналу Кубку України.